Вітаю в ефірі новини. Як завжди, наші кореспонденти підготували для вас актуальні відеоматеріали про головні події Херсонщини та міста. Сьогодні у випуску ви побачите. Гола Пристань продовжує проект впровадження енергозбереження. Херсон стає світлішим. Спека на Херсонщині викликала чергову хвилю звернень громадян до лікарень. Нещодавно у межах проекту «Ініціатива з енергозбереження у будівлях у країнах Східної Європи та Центральної Азії» у місті Гола Пристань відбувся семінар-тренінг для представників муніципалітету.
Захід відбувся за участі Голопристанського міського голови Анатолія Негри та представників з 10 міст України. Семінар організований в межах тієї підтримки, яку ЕСІБ надає Європейському Союзу щодо впровадження заходів енергоефективності у невеликих містах нашої держави.
Голая Пристань была выбрана в качестве одного из 10 городов, где реализуется этот проект, проект по специализированной технической помощи 10 муниципалитетам для небольших городов.
Pakistan is one of the 10 cities which have been selected by European Union delegation in Ukraine. And this training course is organized by ESIB, which is an Energy Saving Initiative in Building, which is a cooperation project from European Commission.
Этот учебный курс был организован проектом ЭСИБ, который представляет собой инициативу по энергосбережению в зданиях. Проект этот реализуется Европейским Союзом.
Гола Пристань – одне з 10 міст України, яке стало учасником проекту з метою підвищення енергоефективності на об'єктах муніципальної власності. Це має забезпечити одночасне підвищення якості послуг, надійність енергопостачання, зменшити витрати на енергоносії та викиди СО2. У ході семінару розглядалися питання енергоаудиту, нарощування технічного потенціалу та розробки схем фінансування окремих заходів енергоефективності. Голопристанський міський голова Анатолій Негра зупинився на перспективах обміну досвідом між містами-учасниками проекту.
Это будет справедливо, чтобы в каждом городе вот именно партнеры, которые сейчас 10 городов, понятно, что мы должны действительно обмениваться опытом и друг друга учиться.
It will be my pleasure to visit other cities. It is understandable that
Тут ничего страшного нет. Вот побывали в Голой Пристани, вы что-то взяли себе для улучшения, да? Если я приеду в любой город, я был в Яготине, когда там все нормально, можно найти там то, что придется к себе внедрять. Поэтому это обоюдное будет обмен опытом. И вот это выиграют, в конце концов, все громады, особенно громады малых городов.
Проект «Ініціатива з енергозбереження в будівлях у країнах Східної Європи та Центральної Азії» фінансується Європейським Союзом та спрямований на пропаганду енергоефективності у країнах-партнерах програми «Іногейт», а це 11 держав, серед яких Вірменія, Білорусь, Молдова, Казахстан. У сфері діяльності програми питання нафти, газу, електрики.
Тут відбувся дуже вдалий семінар з прикладами живими Як кажуть, відвідинами дитячого садочка, об'єктів. І тут ми зуміли сьогодні обговорити проблеми всіх наших 10 міст, які сьогодні працюють в проєкті. Цей семінар послужив, я думаю, поштовхом для продовження таких зустрічей.
Це є якийсь проміжний захід для того, щоб вже безпосередньо втілення проекту. В нашому місті реалізується проект, який передбачає створення автономного опалення в дитячому садочку, що дасть можливість економії бюджетних видатків на енергоресурси. Тому це для нас є дуже важливо.
Наразі у Голій Пристані шляхом впровадження сучасних енергозберігаючих технологій у двох дитячих садках планується значно скоротити кількість витрат тепла та електроенергії.
Вирішення одного з найбільш проблемних питань міського господарства, а саме забезпечення належного зовнішнього освітлення Херсона, є пріоритетним напрямком. Виконують ці роботи комунальне підприємство «Херсонміськсвітло». Програма розвитку та покращення стану освітлення вулиць, реконструкції та модернізації світлофорних об'єктів міста Херсона перш за все розроблена як складова частина програми реформування житлово-комунального господарства міста. Тож наразі тривають роботи із забезпечення функціонування системи зовнішнього освітлення на магістральних та другорядних вулицях нашого міста. На ці роботи з херсонського міського бюджету було виділено близько 2 мільйонів 200 тисяч гривень.
По Перекопской мы, вот если брать конкретно улицу Перекопскую, поставлено 167 светильников на 210 тысяч гривен. Улица Илюши Кулика у нас 125 светильников на 165 тысяч гривен. 116 светильников у нас стоит на улице Карла Маркса, которую мы тоже в этом году сделали. Работы по капитальному ремонту, вот те, о которых я сейчас сказал, у нас 4, даже 5 улиц, которые мы сделали. Это не просто увеличение количества светоточек, это качественное улучшение освещения улиц.
На сьогодні в місті функціонує 8200 світлоточок. До кінця року їхню кількість планується збільшити до 9 тисяч. Наразі у місті проведено ремонт та зміну ламп по вулиці Кулика, Перекопській та вулиці Покришева.
Заменили 167 ламп только на одной улице Перекопской. Это, ну, я так приблизительно могу сказать, что это тысяч 5 денег в городском бюджете сэкономлено на освещение. Вот только по одной улице Перекопской. Если посчитать все улицы, это порядка 400 светильников, которые мы хотим сделать просто замену. Вот просто замену ламп ДРЛ на лампу дна, которая на 100 ватт потребляет меньше электроэнергии.
То мы получим экономию где-то порядка 15 тысяч.
Комплекс робіт проведено по вулиці Покришева. Тут замінено 49 світильників на суму майже 102 тисячі гривень.
Мы полностью заменили кабельные линии, не только светильники, заменили кабельные линии, заменили вода на светильники. То есть мы сейчас застрахованы, вот по улице Покрышева мы практически на 100% застрахованы от непогодных условий, от ветра, дождя. Я знаю, что на этой улице у нас не будет коротких замыканий, которые, в принципе, создают перебои в освещении вообще в городе. У нас, я уже много раз говорил, что у нас более половины сетей – это оголенные провода. Это основная наша проблема, которую мы постепенно, постепенно, постепенно мы, в общем-то, пытаемся от нее избавиться, и мы от нее избавимся. Но нам нужен какой-то период времени, потому что все сразу сделать мы не можем.
Разом з роботою щодо покращення зовнішнього освітлення на вулицях обласного центру Херсонміськсвітло планує відновити освітлення внутрішньобудинкових територій. Значне підвищення температури повітря викликало чергову хвилю звернень громадян до лікарень. Люди скаржаться на погіршення самопочуття та розлад у роботі шлунку. Спеціально для нашого телеканалу ситуацію коментували лікарі комунального закладу «Херсонська міська клінічна лікарня».
Спекотна погода та висока вологість повітря влітку мають вкрай негативний вплив на стан організму людини. Суттєві підвищення температури викликають теплові та сонячні удари, які характеризуються загальною слабкістю, нудотою, запамороченням та є особливо небезпечними для людей із серцево-судинними захворюваннями. За статистикою, близько 25% постраждалих, яким не надали вчасної медичної допомоги, помирають. Лікарі зазначають, що перевтома, алкогольне сп'яніння та неправильний одяг є додатковими факторами, які за високої температури повітря значно збільшують шанси отримати тепловий або сонячний удари.
Участились гипертонические кризы у лиц с гипертонической болезнью. Вот буквально вчера мы отправили в инсультный центр женщину с перенесенным острым нарушением мозгового кровообращения, которая регулярно лечилась, прошла реабилитационный курс лечения. И, ходя по рынку, длительно пребывая в жаре, возник повторный ишемический инсульт. Отправили в инсультный центр. Очень хочется сказать, что будьте осторожны, потому что испытывать свой организм не стоит. Те, у кого хронические заболевания, которые относятся к факторам риска, а именно с гипертонической болезнью, с ишемической болезнью сердца, лица, перенесенные инсульты, инфаркты, организм у них спровоцирован, и адаптационные возможности уже не такие сильные.
Аби захистити себе, лікарі також радять не виходити на вулицю з 11 до 16 години, уникати фізичних перевантажень і більше пити, бажано соки, морси, квас та прохолодний зелений чай. Якщо ж на ваших очах комусь стало погано чи ви самі отримали тепловий удар, усі зусилля треба спрямувати на охолодження організму.
Предвестниками наступления такого состояния прежде всего может быть усиление жажды, Сильная сухость во рту, головокружение, головная боль. Почувствовав такие симптомы, необходимо расслабить воротник рубашки или же мужчинам снять галстук. Желательно как можно быстрее попасть в прохладное помещение, найти прохладную водичку, выпить ее, вот, или, если есть возможность, то намочить салфетку или полотенечко холодной водой и приложить к лбу.
Додаткову увагу під час спеки треба приділяти харчуванню, адже кишкові інфекції та бактерії починають активно розмножуватися за середньої температури 37 градусів за Цельсієм. У групі ризику знаходяться м'ясна, молочна продукція та яйця. Холера, дизентерія, сальмонельоз – ось найнебезпечніші з інфекційних кишкових захворювань, які поширюються у спекотну погоду.
Если вы покупаете продукты в торговой сети, то обращайте внимание на их внешний вид, запах, сроки и условия хранения этих продуктов. Соответственно, соблюдайте те же самые правила при хранении пищевых продуктов дома. Старайтесь готовить пищу на один прием. Если так не получается, то при повторном употреблении обрабатывайте ее термически. Размораживайте продукты в условиях холодильника, а не на столе.
Лікарі закликають не ігнорувати профілактичні заходи, тим паче, якщо ви страждаєте на недуги, які загострюються у літній період. Спеціалісти також нагадують, що додаткової уваги та піклування у таку аномальну погоду потребують діти. Особливо вразливими є малюки віком до 1 року.
Працівники управління по боротьбі з організованою злочинністю УМВС Херсонщини звільнили трьох чоловіків, яких протягом півроку незаконно утримували, примушуючи працювати на полях. Дивіться прямо зараз. Працівники міліції провели санкціонований обшук земельної ділянки, яка розташована поблизу міста Нова Каховка. Вказану ділянку орендував 32-річний уродженець однієї зі східних країн, який розгорнув фермерське господарство. Під час огляду сараю для тримання тварин працівники міліції виявили трьох бранців. Виявилося, що фермер разом зі своїм 30-річним братом та третім співучасником незаконно позбавили волі та утримували чоловіків на своїй земельній ділянці понад півроку.
Всего 7 месяцев. Ну, при мне 7 человек ушло. И уходили так, ночью или прямо с поля бросали скот и уходили. Потому что другим способом отсюда не уйти никак. Ну, били физически. Физическое. Меня вот палкой ноги набили так, что 2 дня еле поднимался с кровати. Мне должны сейчас на данный момент 550 гривен. За 7 месяцев всего лишь 500 гривен.
Фермери запевнили, що у робітників будуть нормальні умови праці та проживання, хороша заробітна платня, безкоштовне харчування. Ті погодилися і їх привезли на вказану земельну ділянку. Щойно робітники ступили на поріг фермерських володінь, як двері за ними зачинилися на півроку. Жили чоловіки у сараї, де раніше тримали тварин. Умови проживання були тяжкі, але умови праці ще гіршими. Фермери примушували бранців безкоштовно працювати, при цьому безжалісно били палицею та погрожували фізичною розправою за відмовою від робіт.
В ходе осмотра места проживания, а также места проживания этих кавказцев было изъято наручники, орудия, с помощью которых подвергались побоям потерпевшие, охотничье ружье незарегистрированное, драгоценные украшения в большом количестве, а также наркотические средства.
Люди працювали на полях без вихідних щодня на пекучому сонці. Вони проводили по 16-18 годин. З території ферми нікого не випускали. Гроші роботодавці не платили. Працівники були виснажені, адже харчувалися лише кашею та чаєм. Це всі новини на сьогодні. Вже розпочався останній місяць літа. Далі про те, якою буде погода цими днями. Я з вами прощаюся. Всього найкращого.
У четвер, 2 серпня, у Херсоні ясно. Вітер північно-східний 5-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 17, плюс 22. Вдень від 32 до 35 градусів вище нуля. У п'ятницю 3 серпня у Херсоні хмарно з проясненнями. Вдень очікується дощ. Вітер північно-східний 5-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 20, плюс 25. Вдень від 30 до 34 градусів вище нуля.